Давай покажемо, як ми розчісуємося. Ось так. Я коли його розчісую, говорю: боже, кіця, бабусі наші ходять в салон красоти, собі такі начоси роблять. <laughs> Да? Тобі подобається, да?
Це тримісячний Марк Тушаковський, який народився двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Звягелі. Тетяна Маркова, мама хлопчика, розповіла, що це її друга дитина. Жінка каже, були здивовані швидкістю росту волосся Марка, хоч у родині всі мають довге та густе волосся.
Він народився з таким е, густим, темно-русявим волоссям. Скільки саме сантиметрів було, ніхто не міряв, бо ніхто ж не думав, що таке далі буде в подальшому місяцями, тижнями буде волосся рости так стрімко. Іди сідай, доць, іди його погойдай.
Зоряна – перша дитина Тетяни. Вона допомагає мамі доглядати молодшого брата, поки тато на роботі. Зоряна розповіла, що якщо Марк плаче, то вона його розчісує, і він заспокоюється. Дівчинка каже, що мріє, аби Марк по характеру був схожим на свого батька.
Я мрію, щоб він став мужнім, красивим і щоб жінка була гарна.
Юрій Тушаковський, батько Марка, каже, що батьківство у сорок вісім років стало для нього мотивацією.
Дивлячись, як він росте, то дуже цікаво. Восприймаєшся якось так. Не так, як, допустим, було б тобі двадцять років. Спішиш додому постійно, хочеш бути рядом з ним. Так що нема чого боятися. Треба народжувати і жити. Все буде добре.
Тетяна говорить, що вирішила зареєструвати анкету сина в Національному реєстрі рекордів України після візиту до лікаря. Таке рішення, за її словами, є важливим для майбутнього Марка.
Почали лікарі говорити: боже, яке дитятко, яке волосся. І мене воно наштовхнуло, да, наштовхнуло мене зайти на сайт Національний реєстр рекордів України, почитала їхню сторінку, зайшла по їхньому посиланню, заповнила анкету. Зараз йому три місяці, двадцять п'ятого січня виповнилося. Вчора ми йому міряли своїми способами. Я не знаю, як експерти будуть виміряти. Ми самі, да, вчора ми милися, і виміряла я шість з половиною сантиметрів.
Тетяна говорить, що реєстрація рекорду у Національному реєстрі є платною процедурою. Суму двадцять шість тисяч гривень допомогли зібрати родичі та знайомі. Половину вартості внесла звягельчанка Тетяна, яка нині живе в Америці.
У месенджері пише мені: Тетяна, доброго вечора. Я хочу бути вашим спонсором. Скільки потрібно грошей вам ще зібрати? Я так їй говорю, що ми ну, сьогодні дві людини по сто гривень скинули. Вона пише, я готова вам скинути тринадцять тисяч гривень. <laughs> Щастя було, радість була.
Зроблені заміри у такому віці. Перший замір вісім сантиметрів, другий замір сім з половиною сантиметрів і третій замір сім сантиметрів. Відповідно, ми оголошуємо сьогодні рекорд найдовше волосся у немовляти вісім сантиметрів.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.